Добрий день, шановні підписники. Сьогодні в нас очередне відео, але сьогодні ми будемо дивитися не товщиномір, а будемо розглядати новинку від компанії Profiline. Це є фонарик професійний. Дуже крута штука, чесно кажучи, сьогодні мені хлопці її прислали. От, кажуть, що дуже багато зараз беруть на ЗСУ, на наші Збройні Сили такі штуки продаються. Я думаю, що вони будуть дуже потрібні нашим хлопцям, оскільки дуже крута штука, чесно. А зараз я вам покажу, розпакую, ви подивитесь, тобто переконаєтесь, що це дійсно дуже крута штука. Давайте почнемо, в принципі, з маркировки на коробці. От, що саме цікаво. Бачите, тут пише Working Lamp IP68. IP68, нагадаю, це стандарт, який передбачає повне водонепроникнення. Тобто даний фонарик є повністю водонепроникний. Його можна погружати на 1,5 години в воду, наскільки я пам'ятаю, стандарт IP68 він передбачає погруження на 1,5 години в воду до 2 метрів. Ну, тобто з даним фонариком можна плавати, можна попадати під дощ, йому нічого не буде. Бачимо, що навіть рік гарантії на нього дають. Що саме цікаво, давайте подивимося поки що по коробці, подивимося по маркіровці. Тобто бачимо такі от значки. Давайте спробуємо розібратися, що це означає. Так, flashlight — це означає, що це є блимання, режим блимання. А Warning Light — це є режим ну, якогось застереження, тобто це є поліцейський режим. Emergency Light. Emergency Light – це є фактично режим збереження енергії, тобто він світить таким оранжевим. Далі ми подивимося по відео, тобто ви будете бачити. Так, що ми маємо? Так, це є про батарею. Ага, Strong Magnetic, тобто він має вставки магнітні. От, до речі, написано IP68 Waterproof, тобто це то, що ми говорили, що він є повністю водонепроникним. От, і саме цікаво, дуже класна штучка є, це, бачите, антимоскітне світло. Тобто, це ж режим жовтого світла, тобто, якщо ми десь їдемо на природу, десь на якийсь кемпінг, в палаці, можемо включити це жовте світло, і воно буде відлякувати москітів, що теж дуже класно. Ну і Protecting Eyes, це означає, що він має захист від очей. Давайте розпакуємо, подивимось. Так, що ми маємо ще на боковинці? Тут, от, бачите, варіанти використання, тобто, що він може там в палаці використовуватись для читання книжок, вдома, десь там в лісі, от, тобто на риболовлі, на велопробіжках, тобто можна його використовувати в різноманітних варіаціях. Тут англійська мова. Так, що ми тут бачимо? Тут бачимо просто приклад використання. Давайте розпечатаємо, подивимось, що він собою насправді являє, цей фонарик. От. Зараз ми його витягнемо, подивимося, що тут входить в комплект в першу чергу. Давайте зробимо так. Так, зараз, зараз, зараз я його витягну, перепрошую. Знову ж таки, мушу робити все одною рукою. Сам знімаю і сам його мушу діставати.
Отак от помаленьку його витягнемо, щоб не пошкодити нічого. Так. Ага, що в нас тут є? Ну, давайте коробочку поки що відставимо в сторону. Подивимося на сам фонарик. От, фонарик в нас іде на такій от підставочці. Підставочку можемо також забрати в сторону. Ну, така от штучка. Давайте подивимося по комплектації. Що ми бачимо? Бачимо інструкцію. Ну, на жаль, вона там іде на англійській мові спільно з китайською. А, дивіться, що в нас саме цікаво. Тобто, виходить, що ми бачимо інструкцію, що його можна заряджати від телефона. Тобто є кабель і можна напряму від телефона заряджати даний фонарик, якщо ви десь на природі і немає зарядки. Ну і, звичайно, можна заряджати його від звичайного USB. Давайте так подивимося, що тут входить в комплект. Тут маємо ось такий кабельочок. Даний кабельочок бачимо, що є C-Type. Якщо він є C-Type, тобто це дуже класно, тому що це самі нові ці розйоми, вони зараз в більшості пристроїв будуть, вони сертифіковані в Європі. Зараз дуже багато пристроїв, практично всі пристрої перейдуть на цей новий розйом C-Type, тому, ну, з кабелями, з зарядкою проблем не має бути, абсолютно. Добре, що ми маємо ще в комплектації? В комплектації маємо ось такий шнурочок. Ось такий шнурочок, да, на ньому, до речі, пише, що waterproof. Ну, тобто ми можемо його чіпляти за якусь там приспособу чи чіпляти його на руку. Давайте подивимось на сам фонарик. От, з одного кінця ми бачимо таке от металічне кольцо, воно досить якісне, тобто видно, що його вирвати практично нереально, якщо ми будемо його десь підцепляти. Бачимо таку от кнопочку. Це є кнопочка ввімкнення режимів. Бачимо з цієї сторони, на торцях маємо два магніта. Тобто даний пристрій ми можемо причіпати до будь-якої поверхні, яка має металічну якусь пластину, тобто можемо його десь навіть чіпати при ремонті автомобіля на капот. От він буде триматися. З цього боку бачимо, іде от такий от діодний фонарик. Ну і давайте подивимось з іншої сторони, попробуємо подивитися, де ж він заряджається. От, з цієї сторони ми бачимо, от така от іде пробочка, вона відкручується. Давайте її відкрутимо. Так, давайте подивимось перше на саму пробочку. Подивіться, наскільки круто все зроблено, тобто це резина, щоб ви розуміли, тобто фонарик є, ми вже говорили, що він є водонепроникним, от, і ця от мембрана, вона є гумова. Тобто, коли ми його закручуємо, вона виступає в якості прокладки, не дає воді потрапити всередину зарядного гнізда чи всередину фонарика. Що ми бачимо на самому фонарику? Бачимо, зараз камера сфокусується, перепрошую. Дивіться, бачимо два розйоми, тобто C-Type.
Тобто C-Type — це звичайний буде режим зарядки, тобто використовуємо кабель, який входить в комплект, запихаємо його в адаптер і заряджаємо так, як телефон. І бачимо кабель USB. Тобто, якщо є кабель USB, то ми можемо заряджати його якраз від телефона. Сюди запихаємо грубе гніздо, тобто типу А USB-шне, а інший кінець C-Type запихаємо в телефон. І, відповідно, даний фонар буде заряджатися від телефона. Ну, досить класно, чесно кажу, досить класно. Так от Profiline, така надпис велика. Ми знаємо, що компанія Profiline – це дуже якісна компанія, яка випускає досить класні пристрої, професійні. Тобто, ну, я думаю, що цей фонарик, тобто, буде служити людині вірою і правдою довгі роки. А також я думаю, що дуже багато, якщо ці пристрої йдуть на наше ЗСУ, на наших захисників, то вони їм будуть дуже потрібні і будуть відігравати дуже велику роль в обороні нашої країни. Ну, давайте ж подивимось тепер режими, як він світить. Так, дивіться, режими переключаються досить просто. Зараз заберемо це колечко. Нажимаємо на кнопочку, от ми маємо перший режим. Ну, світить він досить яскраво, досить класно світить. Бачимо от таке яскраве світло. Пробуємо інший режим. Нажимаємо 2. От, загорається режим денного світла. От, досить гарно підсвічує. Зараз ми попробуємо його в темноті. Нажимаємо ще раз, бачимо ще раз, ще яскравіший режим. Тобто те саме світло денне, але дуже яскраво. Нажимаємо ще раз, бачимо ще яскравіше світло. Тобто це вже дуже класне світло, дуже класно освітлює, аж сліпить в очі. Нажимаємо ще раз. Опа, і все стало оранжевим. Тобто отакий режим антимоскітний. Освітлення кемпінгу, освітлення будь-якого там, от, будь-якої площадки в такому світлі, яке відлякує москітів. Ну і останній самий крутий режим, я думаю, що він буде подобатись багатьом, тобто я би собі навіть чесно купив, теж поставив це в машину. От, чисто режим прикола. От, бачимо поліцейський режим. Тобто даний фонарик може блимати в поліцейському режимі. Я думаю, що це буде вночі дивитися дуже круто. І можна навіть з когось поприкалуватись трошки. Ну, не переходячи, звичайно, рамки закону. <laughs> От. Отакий фонарик у нас був на обзорі. Зараз я перенесуся ще в темноту, попробую, ну, освітити, подивитися, як він світить, щоб ми всі побачили, наскільки він буде виконувати свою основну функцію. Ну, друзі, перепрошую, мусив перенестися в ванну, оскільки зараз день, тобто і такої темноти немає. Ну, бачите, наскільки от яскравий прожектор, наскільки він яскраво світить. Давайте пробуємо другий режим. О, це режим освітлення денного світла. От. Яскравіше. Ще яскравіше, щоб ви розуміли, зараз є повна темнота тут в ванні. От, тут немає вікна, тобто можете бачити, наскільки він освітлює, тобто всю площу. Дуже класно.
Оранжевий режим. Ну, це антимоскітний режим, теж класно світить. Ну і режим поліцейського, це вже от, бачите, така от функція. Так, друзі, повернувся я з темного приміщення. Ще раз вам покажу цей фонарик на світлі, як він виглядає. Ну, чесно сказати, я шокований, тобто наскільки мені сподобалась його якість, тобто враховуючи те, що він повністю водонепроникний, і наскільки він універсальний, що ви можете його зарядити і від телефону, і від зарядки, плюс магнітні вставки, плюс стільки цікавих режимів. Нагадую, даний фонарик ви можете, як інші пристрої, придбати на сайті компанії Profiline. Дивіться, ссылка буде в описі, ви зможете перейти за посиланням, придбати даний товар ви можете за моїм промокодом. Тобто, якщо ви введете мій промокод, то ви отримаєте хорошу знижку. Тобто, я співпрацюю з цими хлопцями по компанії Profiline, вони мені присилають новинки на огляд, тобто там є багато чого цікавого, ви можете на сайті собі подивитися. А також можете переглянути на моєму каналі, там є відео про товщиноміри, тобто професійні, є полупрофесійні. Зможете собі вибрати будь-який пристрій, тобто, і ввівши мій промокод, ви отримаєте хорошу знижку. Тобто я стараюся для своїх підписників робити хорошу ціну, а наскільки це дозволяє ринок, ну, тобто дешевше, я не думаю, що ви десь знайдете, тому що це є фактично від самого виробника. Тобто ви заходите на сайт виробника і ще, ну, ввівши промокод, отримуєте хорошу знижку. От, тому ціна буде тут найнижча, щоб ви це розуміли. Можете придбати такий фонарик, звичайно, на цьому сайті. Ще раз нагадую, буде ссылочка в описі під відео. Заходите, копіюєте в браузер ссылочку, вибираєте товар, який вас цікавить, чи це буде даний фонар, чи це буде товщиномір, чи будь-який інший пристрій, яких є там дуже багато. От, вводите мій промокод, який також буде в описі, і отримуєте знижку. Всім дякую за увагу, дякую, що дивитесь мої відео. Я буду для вас старатися, буду знімати ще багато відео. Підписуйтесь на канал, я думаю, що буде ще багато чого цікавого. Будемо знімати відео по автопідборам, будемо знімати відео по товщиномірах, по різних діагностичних приладах. До речі, діагностичні прилади так само продаються на сайті компанії Profiline. Ну, ви зможете це побачити на сайті, подивитися по різних розділах, можете вибрати те, що цікавить вас. Ну і ще раз нагадую, якщо ви введете мій промокод, то отримаєте на будь-який пристрій, який вас цікавить від компанії Profiline. А як ми знаємо, компанія Profiline робить самі кращі професійні речі, от, що стосується, в принципі, автомобільного ринку. Тому, ввівши мій промокод, ви отримаєте хорошу знижку. Переходьте на сайт, вибирайте, що вас цікавить, вводьте промокод, отримуйте знижки. А я з вами прощаюся, до нових відео, підписуйтесь на канал, буду радий бачити ваші лайки і ваші підписки. Дякую вам всім за увагу, до нових відео, до побачення, всім щасливо, па-па-па-па. Дивіться, ще по скриптам про даний фонарик. <laughs> Я неправильно зрозумів, тобто не від телефона можна зарядити фонарик, а навпаки, від фонарика можна зарядити телефон. Тобто даний фонарик працює як павербанк.
От, оце я хотів вам сказати, бо я неправильно зрозумів. Але розібравшись, покористувавшись, я зрозумів, що це функція зарядки телефона. Тобто, крім функції фонарика, ми ще отримуємо крутий павербанк. Дякую всім за увагу. Купляйте даний прибор на сайті компанії Profiline, вводьте промокод і отримуйте хорошу знижку. Ще раз нагадую, ссылка знаходиться в описі під відео. Посилання на даний фонарик. Промокод також ви знайдете в описі, введете його і отримаєте хорошу знижку. Всім дякую за увагу. Всім па-па-па-па.